Він народився як проста людина, великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима. А що, якби він не родився в Віфлеємі? Що сталося, якби за два тисячоліття вночі, у яслах, у хліві проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би землю словом зруйнувати і не терпіти весь той людський гріх. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савел у науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії, сподівання прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, поки перший і останній камінь за гріх до неї із прокляттям полетить. За гріх все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він не прийшов, щоб померти, мій Бог, Спаситель і Отець. Ми мусили б тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він родився в Віфлеємі. Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в вбогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав на хресті Голгофськім і знов до нас прийде в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, але не так, як перший раз прийшов. Прийде як Бог, не як проста людина. Хреста і ясел вже не буде знов. Не буде сліз, не буде і страждання, і плачу гіркого вже не буде там. А будем ми співати «Вічна я осана» разом з Ісусом вічно в небесах. Слава Богу!